Вітаю дорогі глядачі. Прийшов час розказати вам правду. Е, просто вже розповідати, що оці ось лампи купуються для того, щоб робили такі годинники. Насправді в цих лампах, як пишуть багато користувачів, е, велика кількість дорогоцінних металів. Прям таки дорогоцінних, прям словами не передати, наскільки високу цінність несуть ці метали. Е, зараз, не шкодуючи нічого, розбиваємо одну лампу і показуємо вам. Що в ній міститься. Чи готові ви до цього? Я думаю, всі готові. Е, тільки, будь ласка, не повторяйте ці е, не повторяйте ці дії в реальному житті, тому що це справді дуже небезпечно. Потрібно розбити скло на лампі. Окуляри не вдівав. Просто примружив очі. Надіюсь, це нам допоможе. Скільки, будь ласка, нікому не розповідайте, знайте, користуйтесь цією інформацією і використовуйте цю інформацію строго в своїх цілях, чисто для своїх знань. Покажи Жень, що аналіз робиться безпосередньо на відео. Аналіз готовий. Побачив, скільки дорогоцінних металів містить дана штуковина. А дана штуковина містить 40% нікелю. 40% нікелю це можливо 150 гривень, можливо, 120, можливо, 100 за 1 кілограм. Справді цікаво. А за лампочку пропонують від 150 гривень за беушну. В такому от вигляді. Не за нову, нова дорожча. Так що, я думаю, що справді варто розбирати ці лампи на метали. Ви погоджуєтесь зо мною. Якщо погоджуєтесь, підтримайте в коментарях. Дивіться, просто, яка суть питання? Надоїли диванні експерти. Коли ти розповідаєш, що лампа купується в робочому стані для того, щоб виготовити з неї годинник даного типу. Даний годинник виготовлений з лампи Ін 12, але є і на планці ін 14 Як ви бажаєте, годинники, до речі, є в продажі. Е, дивіться, диванні експерти просто надбридли. І я вирішив зняти відео, на якому розповісти, що тут за цінні метали. Я надіюсь, ви впевнились. Всім глядачам дякую за просмотр. Лампи такі ми купуємо, якщо у вас є в наявності Ін 12, ін 14 ін 8 ін 18, ін 16 Ін 16. Не дуже потрібні, але купуємо. Дякую вам за увагу. Приємних вам переглядів. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь і, звичайно, присилайте ваші посилочки.